Духовне та фізичне зцілення, мир та спокій душі, зміцнення сил це ті дари, які отримує людина від Бога в дорозі до святих місць. Паломництво це духовна праця, спрямована на очищення душі. Тисячі паломників усьому світі вирушають до святих місць, аби вилікувати себе і духовно, і фізично. Ходити на прощу означає шукати прощення гріхів, йдучи з молитви до святих місць. Цьогоріч всеукраїнська українська та молодіжна проща будуть присвячені 120 двадцятій річниці від дня народження патріарха України. Рїнської греко-католицької церкви Йосифа Сліпого і тематиці святих тайн є рік святих тайн в нашій церкві. Отже, всі тематики, та й зокрема всі заходи, які проводяться в нашій архієпархії, стосуються саме року святих тайн. Тобто, вірним допомагають зрозуміти, що таке свята тайна. Тобто, ми знаємо хрещення, мироповазення, євхаристія, сповідь, тобто, все, що є ті всі сім святих тайн, які ми маємо. Щоб люди розуміли їх значення, а відтак належним чином їх приймали в своєму житті, їх доцінювали, тому що це є знак Божої присутності в їхньому житті. На всеукраїнську та молодіжну прощі до Зорониці очікують високоповажних гостей. Приїдуть єпископи зі святої землі та Молдови. Свою присутність на прошу вже підтвердили архієпископ Мелхідської греко-католицької церкви, високоприсвящений Еліас Шакур та преосвящений Антон Коша, перший єпископ Кишиневської єпархії Республіки Молдова. Під час паломниця також чекають главу Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука та блаженнішого Любомира Гузера. Розпочнеться всеукраїнська. Капроща 13 липня пішою ходою до зорваниці. Паломників збиратимуть вранці о пів на сьому. О сьомі відбудеться божественна літургія в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. А вже дев'ятої колона паломників вирушить у дорогу до Зорваниці. Кожен знайде паломник, тобто йде, тому що. Бачить, що його життя, напевно, десь розбіглося з Божим, Божими правдами, з іншої сторони, йде, тому що має якісь дуже важливі наміри. Хтось має якусь, не дай Боже, біду чи проблему, чи якусь просьбу до Бога і хоче жертвувати в цьому намірі саме цю пішу прощу. Тому запрошую всіх наших вірних прийти, тому що направду, з-поміж усіх, кажуть, можливості, які ми маємо в цьому житті, Бог є вартий того, щоб ми заради нього чимось жертвували, щоб ми жертвували свій час, щоб ми жертвували час на молитву. Більше продати проч до зарониці можна дізнатись у архієпархії або ж на сайті Тернопільсько-Зборівської митрополії.